Для народу народна машина у нашій. Для України отлична машина.
Народна марка ЗАЗ святкує День міста разом з городянами. Автоцентр «Хмельниччина Авто» охоче долучився до щорічних урочистостей. В компанії влаштували виставку популярних моделей ЗАЗ, а також потішили містян приємними сюрпризами.
Хочемо познайомити наших потенційних покупців із існуючою акцією «Купуй з вигодою, заощаджуй до десяти тисяч гривень». Також під час проведення виставки покупцям, які зацікавляться нашою продукцією, ми будемо дарувати сертифікати, які він може використати при придбанні автомобіля до кінця року. Маючи на руках цей сертифікат, покупець зможе на свій вибір отримати подарунок від ПАТ «Хмельниччина Авто» або магнітолу, або електронний захист, тобто сигналізація автомобіля.
Для своїх прихильників та поціновувачів марки ЗАЗ «Хмельниччина Авто» пропонує вигідні умови придбання автомобілів.
На сьогоднішній день діють вигідні цінові пропозиції на автомобілі бренду ЗАЗ. Таким чином, покупці можуть придбати автомобіль ЗАЗ Віда дві тисячі тринадцятого року випуску з вигодою до десяти тисяч гривень. Її вартість складає сто двадцять шість тисяч сто гривень. Автомобіль, який користується популярністю на території нашої держави, це ЗАЗ Ланос. Його можна придбати з вигодою до семи тисяч гривень. Вартість його буде складати сто тридцять шість тисяч триста гривень. Це автомобіль буде в комплектації люкс з автоматичною коробкою передач. Також наші клієнти можуть скористатись вигідними акційними пропозиціями від банків-партнерів.
В рамках програми лояльності «Доступний сервіс» власники постгарантійних автомобілів ЗАЗ мають можливість отримати знижки на послуги офіційного сервісу до п'ятнадцяти відсотків, а також на придбання запасних частин до п'ятнадцяти з половиною відсотків.